Вітаємо, ви на каналі Освітні історії. Сьогодні ми візьмемося за тему, яка, мабуть, знайома багатьом. Оця вічна боротьба із зайвою вагою. Здавалося б, все просто, так? Менше їсти, більше рухатись. Але ж скільки людей пробують, зриваються, потім картають себе і знов, і знов по колу. Може, справа тут не тільки в силі волі чи калоріях, може, корінь проблеми десь глибше, в психології.
Саме так. Дуже влучно підмічено. Ми от якраз сьогодні і спробуємо зануритись у ці, скажімо, психологічні аспекти питання. Будемо спиратись на дослідження, на ідеї відомих психологів. Мета наша – подивитись на зайву вагу не як на якогось ворога, якого треба, ну, не знаю, знищити, а як на симптом. Досить складний симптом, який може сигналізувати про щось глибше, про якісь несвідомі процеси, потреби емоційні, можливо, навіть давні травми.
Ого, це інтригує. Тобто ми спробуємо розібратися, що ж насправді може ховатися за тим бажанням з'їсти щось, коли наче і не голодні. І чому іноді так важко, просто знайти спільну мову з власним тілом.
Саме так. Готові до такого психологічного дослідження?
Ще пак. Гаразд, то з чого почнемо? Часто кажуть, що стосунки з їжею закладаються ще в дитинстві. Психоаналіз, наскільки я знаю, хоч і не про дієти писав, але багато уваги приділяв ранньому досвіду, як от перші роки впливають.
Абсолютно вірно. Ну от візьмемо Фройда. Він виділяв так звану оральну стадію розвитку. Це десь перші 1,5 роки життя дитини. Тоді рот для немовляти – це, по суті, головний інструмент і пізнання світу, і, що дуже важливо, отримання задоволення, втіхи. Тобто смоктання, їжа, тепло маминої груді чи пляшечки – це ж все про базові потреби – і їжа, і безпека, і любов, і контакт. І от якщо на цій стадії щось пішло не так, ну, скажімо, потреби дитини задовольнялися неадекватно, можливо, занадто раннє відлучення чи травматичне, або навпаки, їжу використовували як єдиний спосіб заспокоїти дитину на будь-який плач, тоді може сформуватися те, що Фройд назвав оральною фіксацією.
Ага, тобто, якщо спробувати простіше, це як такий собі відбиток з минулого. Людина потім уже дорослою, коли стикається зі стресом чи самотністю, чи тривогою, несвідомо повертається до того першого способу отримати втіху через рот. І тоді їжа, а може й куріння, чи там гризіння нігтів – це вже не просто звички, а й ніби символічне повернення до того відчуття безпеки, якого, можливо, колись не вистачило.
Саме так, ви правильно схопили суть. Їжа тоді перестає бути просто паливом, вона набуває глибокого емоційного значення, стає символом турботи, любові, заспокоєння. Отой шматок торта пізно ввечері – це ж може бути несвідома спроба нагодувати ту внутрішню дитину, яка почувається самотньою чи наляканою.
А Франсуаза Дольто, це французька психоаналітикиня, вона пішла ще далі, говорила про несвідомий образ тіла. Це, розумієте, не те, що ми бачимо в дзеркалі, а таке глибинне, часто неусвідомлене відчуття себе. Воно формується через дотики, слова, погляди батьків. І от якщо тіло дитини постійно критикували, соромили або навпаки ігнорували, то цей внутрішній образ може бути спотвореним. І тоді зайва вага може стати, ну, чимось на зразок несвідомого захисного панцира. Тіло ніби каже: «Я велике, неприступне, тримай дистанцію».
Виходить, наше тіло – це не просто біологія, а ще й такий собі літопис нашого раннього досвіду. Це справді змінює погляд на проблему. Дуже. Добре, якщо ранній досвід закладає фундамент, то що далі? Як от наші поточні внутрішні конфлікти, якісь невирішені проблеми можуть проявлятися через вагу? Ви згадали, що вага – це може бути симптом.
Так. Психоаналітична думка дивиться на це саме так. Ну от, Карл Густав Юнг, наприклад. Він говорив про тінь. Це та частина нашої особистості, яку ми не приймаємо, заперечуємо, вважаємо поганою. Можливо, це наша агресія, заздрість, лінь чи сексуальні бажання, які суперечать нашому ідеальному «я». І переїдання може стати таким несвідомим способом заглушити голос цієї тіні, не дати їй проявитися. Ми ніби заштовхуємо ці неприємні почуття всередину, разом з їжею. І парадокс у тому, що боротьба із зайвою вагою тоді стає боротьбою з власною тінню, а шлях до здорових стосунків з їжею, він лежить через визнання і прийняття оцих темних сторін.
Тобто замість того, щоб розібратися зі своєю злістю чи там заздростю, людина може несвідомо нападати на їжу. Цікава думка. А чи є ще якісь механізми, як внутрішні конфлікти отак вилазять через їжу?
Ще один важливий аспект – це зв'язок із самооцінкою. Деякі теоретики, от як Хайман Спотніц, говорили про нарцисичну рану. Це таке глибоке відчуття власної нікчемності. Часто воно родом з дитинства, де дитину емоційно знецінювали. І така людина постійно шукає зовнішнього підтвердження своєї цінності. І їжа може стати таким ілюзорним джерелом контролю і самозаспокоєння. Мовляв, світ мене не цінує, але я хоч можу контролювати, що і скільки я їм. Або ж, навпаки, повнота може стати захистом. Я не претендую на успіх чи визнання, тому ви не зможете мене знову знецінити. Це дуже складні такі, знаєте, неусвідомлені процеси.
Це справді потужно. Усвідомити, що зайва вага може бути не просто наслідком того, що людина багато їсть, а таким складним психологічним конструктом, який виконує певні функції, навіть якщо вони руйнівні, в довшій перспективі.
Гаразд. Від таких глибинних несвідомих процесів давайте перейдемо до того, що, мабуть, найближче і найзрозуміліше багатьом – емоційне переїдання. Коли ми їмо не тому, що фізично голодні, а тому, що сумно, нудно, тривожно, самотньо. От коли це стає проблемою.
Це не основний, а іноді, власне, і єдиний інструмент для регуляції настрою і емоцій. Коли будь-який дискомфорт, чи то легка нудьга, чи глибока тривога, він автоматично веде до холодильника. Британська психотерапевтка Сьюзі Орбах багато про це писала, особливо в контексті жінок. Вона припускала, що суспільство часто заохочує жінок ігнорувати власні потреби, бажання, бути зручними, дбати про інших, і тоді їжа стає чи не єдиною сферою, де жінка може собі дозволити задоволити своє бажання, бути жадібною без осуду. Переїдання може стати таким несвідомим актом бунту проти ці обмеження, а повнота – способом стати більшою, помітнішою, заявити про своє право на простір і потреби.
Ого! Переїдання як форма протесту? Неочікувано. А що ще може заміщати їжа, крім оцього прямого заспокоєння емоцій?
Французька психоаналітикиня Джойс Макдугал ввела поняття антижиття. Вона описувала стан, коли людина намагається уникнути глибоких, болючих почуттів, горе, страх, розчарування, замінюючи їх інтенсивними, але такими поверхневими фізичними відчуттями. Їжа для цього підходить ідеально. Вона дає миттєве, сильне задоволення тут і зараз. І це дозволяє відволіктися від душевного болю. Тіло стає ніби сценою, де розігрується драма невиражених емоцій. Горе буквально заїдається. Невисловлений гнів може відчуватися як важкість у шлунку, тривога як метелики або спазми.
Тобто тіло стає таким собі, контейнером для всього, що ми не можемо чи не хочемо відчувати емоційно. І як тоді розплутати цей клубок? Як зрозуміти, чи я справді хочу їсти, чи просто намагаюся щось заглушити?
Це, знаєте, потребує розвитку усвідомленості. Перший крок – просто почати помічати. От перед тим, як щось з'їсти поза планом, зробити паузу і запитати себе, що я зараз відчуваю? Чи є у мене фізичний голод, бурчання в животі, слабкість? Чи це щось інше – смуток, втома, роздратування? Якщо це емоція, то наступне питання – а що мені насправді потрібно зараз? Можливо, відпочинок, чи розмова з другом, прогулянка, тепла ванна. Шукати альтернативні, більш здорові способи задовольнити цю потребу, не вдаючись до їжі, як до такої собі милиці. Це не просто, звісно. Це навичка, яка потребує практики.
Так, це вимагає зусиль і уваги до себе. А тепер підходимо до, мабуть, найбільш парадоксальної частини. Ви сказали, що зайва вага може бути захистом. Невже справді можуть бути причини, чому людина несвідомо тримається за свою вагу, навіть якщо свідомо дуже хоче схуднути? Оці так звані вторинні вигоди.
Ці вигоди, вони ж несвідомі, тобто людина їх не усвідомлює, але вони відіграють потужну роль. Одна з найчастіших – це захист. Захист від близькості та сексуальності. Якщо в минулому був травматичний досвід, наприклад, сексуальне насильство, або існує глибокий страх інтимності, страх відмови, вразливості, то зайва вага може стати таким несвідомим способом створити безпечну дистанцію, зробити себе ніби невидимою чи непривабливою для потенційних партнерів. Схуднення в такому випадку підсвідомо асоціюється з небезпекою, з необхідністю зустрітися зі своїми страхами.
Вау! Тобто тіло буквально стає щитом. Це ж дуже серйозно. А які ще бувають такі приховані вигоди?
Інша поширена вигода – це уникнення відповідальності і конкуренції. Повна людина може несвідомо підтримувати образ такої великої, але безпорадної дитини. Це дозволяє пояснювати свої невдачі вагою. Я не можу знайти кращу роботу, піти на побачення, зайнятися спортом, бо я повний, повна. Розумієте? Вага стає зручним виправданням, яке знімає необхідність ризикувати, долати труднощі, проявляти себе. Схуднення зруйнувало б цю ілюзію і змусило б взяти повну відповідальність за своє життя. А це може бути дуже лячно.
Угу. Це пояснює, чому деякі люди, коли худнуть, раптом відчувають не радість, а якусь тривогу чи розгубленість.
Абсолютно. І ще один важливий момент – це лояльність до сімейної системи. Якщо в родині повнота вважається нормою, ознакою достатку, здоров'я, а спільні рясні застілля – це головний ритуал, то спроба члена сім'ї схуднути може несвідомо сприйматися як зрада, зрада сімейних цінностей, як відмова від приналежності до клану. Це може викликати сильне почуття провини і, звісно, саботувати процес.
Так, сімейні сценарії – це окрема велика тема. Ми вже трохи торкалися теми тіла як сцени для емоцій. А як щодо прямого впливу психологічної травми? Є ж відома книга Бесела Вандерколка «Тіло пам'ятає все». Як саме травматичний досвід може бути пов'язаний з вагою?
О, так. Ван дер Колк та інші дослідники травми показують, що травматичні події, особливо пережиті в дитинстві, або хронічний стрес, вони буквально змінюють роботу нашого мозку і тіла. Порушується система регуляції стресу, оця вісь, гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. Це призводить до хронічно підвищеного рівня кортизолу. А кортизол, як відомо, сприяє накопиченню вісцерального жиру, особливо в області живота. Тобто це вже не просто психологія, це вже фізіологія.
Виходить, тіло ніби переходить в режим такої постійної бойової готовності і накопичує ресурси про всяк випадок.
Можна сказати і так. Крім того, травма часто призводить до стану, який називають алекситимія. Це труднощі з розпізнаванням, розумінням і вираженням власних емоцій.
Людина відчуває щось неприємне всередині, але не може зрозуміти, що це – страх, сум, гнів. Тілесні відчуття стають хаотичними, лякаючими. І тоді їжа може стати способом заземлитися, відчути хоч щось конкретне і контрольоване, заглушити внутрішній хаос або болісні спогади. Ну і, як ми вже згадували, після фізичного чи сексуального насильства несвідоме бажання стати більшим, сильнішим, непомітнішим може призводити до набору ваги, як до створення такої символічної броні.
Виходить, для деяких людей шлях до здорової ваги просто неможливий без пропрацювання травми. Тобто дієти і спорт тут безсилі.
У багатьох випадках саме так. Якщо корінь проблеми лежить у травмі, то без роботи з нею будь-які спроби схуднути будуть схожі на боротьбу з вітряками. Або ж втрачена вага буде дуже швидко повертатися. Розумієте?
Так, це дуже важливий момент. Ми розібрали чимало таких складних психологічних причин – від раннього дитинства до травм і оцих несвідомих вигод. Це може звучати, трохи приголомшливо, так? Але що ж робити з усією цією інформацією? Чи є інші терапевтичні підходи, крім глибокого психоаналізу, які можуть допомогти?
Звісно, психоаналіз – це лише один з інструментів. Сучасна психотерапія пропонує різні підходи. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія – КПТ. Вона дуже ефективна в роботі з конкретними патернами мислення та поведінки. Вона допомагає виявити та змінити оці автоматичні негативні думки. Ну, типу, я ніколи не схудну, один шматочок зіпсує все, я безвольний, безвольна. Ті думки, які запускають емоційне переїдання чи зриви. Гештальт-терапія, наприклад, фокусується на розвитку усвідомленості тут і зараз, на вмінні розрізняти фізичний та емоційний голод, на контакті зі своїми реальними потребами, почуттями. Вона може запропонувати вести такий діалог зі своїм симптомом із зайвою вагою, щоб зрозуміти його послання. А сімейна системна терапія розглядає проблему ваги в контексті взаємин у родині. Бо ж іноді харчова поведінка однієї людини підтримується всією сімейною системою.
Тобто підходи різні, але, здається, всі вони ведуть до одного, до кращого розуміння себе. Що б ви порадили як такий перший найважливіший крок для людини, яка відчуває, що її боротьба з вагою – це щось більше, ніж просто калорії?
Мабуть, найголовніше – це змінити фокус із самозвинувачення та самокритики на самоспівчуття і цікавість до себе. Перестати сприймати своє тіло та вагу як ворога чи як доказ власної нікчемності. Натомість спробувати подивитися на це як на сигнал. Сигнал про те, що якісь важливі потреби в безпеці, любові, прийнятті, вираженні почуттів залишаються незадоволеними. Запитати себе з добротою, про що моє тіло намагається мені сказати через цю вагу? Яку потребу я намагаюся задовольнити за допомогою їжі? Це вже величезний крок до зцілення.
А далі вчитися розрізняти голод фізичний та емоційний, шукати здорові альтернативи для втамування емоційного голоду. І, звісно, якщо відчувається, що самостійно впоратися важко, не боятися звернутися по допомогу до психотерапевта. Це нормально.
Так, шлях до себе починається з прийняття і цікавості. На завершення хотілося б згадати ще один погляд. Він додає такої філософської глибини. Екзистенційний психотерапевт Ірвін Ялом писав про чотири фундаментальні людські тривоги, або данності існування, як він їх називав. Це неминучість смерті, свобода вибору та відповідальність за нього, екзистенційна ізоляція, тобто самотність, і пошук сенсу життя у світі, який на перший погляд може здаватися безглуздим.
О, так. І це надзвичайно цікавий ракурс для нашої теми. Якщо замислитися, то проблеми з їжею та вагою можуть бути несвідомою спробою впоратися саме з цими екзистенційними тривогами. Наприклад, страх смерті. Він може трансформуватися в таке несвідоме бажання накопичувати життя у вигляді тілесних запасів, стати більшим, вагомішим. Тягар свободи, оця необхідність постійно робити вибір і нести за нього відповідальність, може штовхати до залежності від їжі. Адже залежність нібито знімає цю відповідальність. Так, глибока екзистенційна самотність, відчуття відокремленості від інших може заїдатися солодким, щоб отримати хоч тимчасовий комфорт і тепло. А відчуття безглуздості існування, втрати сенсу, заповнюватися безкінечним споживанням, спробою заповнити внутрішню порожнечу хоч чимось матеріальним.
Тож, можливо, справжній шлях до гармонії з власним тілом і вагою лежить не через ще одну жорстку дієту чи виснажливі тренування, а через сміливість подивитися в обличчя оцим глибинним питанням буття. Можливо, це про вибір, вибір жити більш усвідомлено, більш вільно, будувати глибші стосунки, знаходити власні сенси, ну, зрештою, обрати себе справжню з усіма своїми потребами, почуттями і навіть своєю тінню. Дуже глибока думка для роздумів.
Саме так. Це про вибір життя.
Сподіваємося, ця тема була для наших слухачів корисна. Підписуйтесь на канал «Освітні історії» і до зустрічі у наступному випуску.